Крізь танучий сніг та стару траву пробиваються тендітні пуп'янки. Це шафран, в народі крокуси, весняний символ надії та відродження. Особливо казково шафранове цвітіння виглядає на карпатських галявинах.
Впродовж березня та квітня сотні мандрівників вирушають у гори, щоб встигнути помилуватися шафранами. Часом там вдається зустріти рідкісний вид квітки – червонокнижний шафран Гейфеля. До того ж, з деяких видів шафрану виробляють одну з найдорожчих спецій у світі.
Так, у середні віки він був на вагу золота і нерідко ставав причиною військових суперечок. Вважається, що його цілюща сила має протизапальну та антиоксидантну дію. Я знайшла цьогоріч їх у Гуті. У час війни так важливо не забути помилуватися красою природи, бо ці почуття додають нам сил та віри в Збройні Сили України, в Бога та в самого себе.